Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять двадцять шість за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть кути М і Н чотирикутника М Н К Л, вписаного в коло, якщо кут К дорівнює тридцять сім градусів і кут Л дорівнює сто дев'ятнадцять градусів. Ну що, почнемо з малюнка. Мабуть, спочатку коло, так? А потім будемо вписувати в нього чотирикутник. Нам не вказано який, тому просто чотирикутник. Який у вас вийде? Так. Намалювали. Так. Що нам саме потрібно? Уважно поставити вершини М, Н, К, Л. Саме в цьому порядку. М, Н, К, Л. Тепер записуємо дано. О коло. А для цього нам треба намалювати О. Так, так, далі. М, Н, К, Л. Це у нас чотирикутник. Чотирикутник. Так, скорочу, ну ви мене зрозуміли, так? Далі. Кут К у нас дорівнює тридцять сім градусів і кут Л у нас дорівнює сто дев'ятнадцять градусів. Так, знайдіть кути М і Н. Так, знайти, знайти кут М і Н. М і кут Н. Все, розв'язання. Яку властивість ми з вами тут використаємо? Звичайно, вписаного чотирикутника в коло. Ми знаємо, що сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому записуємо за властивістю вписаного, хоча кутів, мабуть, все ж таки буде правильніше, так? За властивістю кутів вписаного чотирикутника. Ну, я скорочу коло. Маємо. Маємо. Значить, у нас кут М додати кут К буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, так? Нам з цього ми можемо знайти кут М.
Кут М буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут К. Дорівнює. І підставляємо значення сто вісімдесят градусів, відняти тридцять сім градусів. Так, віднімаємо сто вісімдесят мінус тридцять, сто п'ятдесят, п'ятдесят мінус сім, сто сорок три, так? сто сорок три градуси є. І кут N додати кут L буде також дорівнювати сто вісімдесят градусів. Звідси нам треба знайти кут N. Кут N буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут L. Дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто дев'ятнадцять. Дорівнює, ну так само і віднімаємо, так? сто мінус сто, понятно. А вісімдесят мінус дев'ятнадцять, це буде сімдесят, сімдесят мінус дев'ять, шістдесят один. Ну, я так рахую, ви по-іншому, будь ласка. Тому все. Це і буде розв'язок даної вправи. Це відповідь. У нас сто сорок три градуси і шістдесят один градус. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!